Вітаю вас, друзі, ви на каналі Mincu Lincu.
Мене звати Олександр.
Мене Микола.
Приємно. Зараз вже почалися робочі будні. Ми вже ходимо на роботу, хто відпочиває, хто хворіє. Я на лікарняному, так що маю час для записування відео. І хочу в цьому відео хочу спитатися Миколу, а він хоче вам розказати свої враження про роботу.
Ти хочеш мене нагрузити питаннями, так?
Так, про роботу в KFC. Як тобі там, до речі, працювалося, чи які там люди були милі, чи не милі, чи відношення клієнтів було до персоналу добре, чи як ви відносилися, які стандарти, наприклад, на роботі були. Хочу перше спитатися, в який ти колектив попав в ресторані в KFC і в якому це приблизно році було?
То було в році 2016-му. А в персонал, в колектив я попав досить таки непоганий. Я попав серед поляків, там були поляки, більшість поляків було, було двоє українців, і мені було плюсом тим, що я просто швидко навчився польської мови, бо завдяки тим полякам, ось, які там були і яких я чув, від яких я вчився, мене поляки стажували. Ну, атмосфера там була досить така непогана, ну, так як це було взагалі добре для мене і комфортно. Тому що, як я вже сказав, я був серед поляків і мені це було плюсом, бо коли мене запитують, звідки ти навчився польської мови, то це мені плюсом було у 2016 році, коли я пішов працювати в KFC.
Бо мені теж, я мови навчився реально в KFC. Тому що коли я працював,
Так, друзі, і я хочу вам відкрити таємницю, що, власне, я пішов працювати в KFC, а потім запросив туди Сашу до KFC працювати.
і ми разом працювали майже на зміні.
Та, ми разом, ну, в одних змінах ми не працювали, так, різні.
Так, і ну в різних, ну, як попадало, так.
Але я за те, що отримав гроші.
Так, бонус там був тобі.
Так, бонусами, ну.
Зараз, до речі, так практикують на деяких роботах, що деякі фірми, роботи навіть працедавці, вони дають додатково вам кошти.
Деякі фірми.
Наприклад, ви привели нового працівника, і ти за то отримаєш 100-200 злот. Якщо він відпрацює місяць або 2 місяці, ну, на різних фірмах різні критерії виплати з тим всім, і цікаво.
Угу.
І як там в KFC було далі?
Ну, як було далі?
Що тобі були якісь люди, які тебе інструктували, хтось тебе на польській мові, ти прийшов на українській мові, наприклад.
Ну, для мене було страшно тим, що коли мене взяли на роботу, ви можете подивитись у попередніх відео, я розповідав, як я попав туди на роботу.
Є закріплене відео в кінці цього відео можете перейти на посилці. Я перелякався з того, що коли я прийшов туди, я навіть не знав, що мене чекає. Мені сказали роблення канапок, бутербродів, і це все дуже просто і легко можна навчитися. А насправді так не було. Було дуже-дуже важко, тим паче для людини, яка не знає польської мови, але мене взяли. Ну, ви знаєте, людина, яка хоче, вона може навчитися будь-чого. Головне хотіти, головне бажання. Ну і стажувала мене на польській мові, стажувала мене полька, яка мене взагалі недолюблювала страшенно, я не знаю чому. Вона навіть мою першу анкетку викинула до смітника.
Переб'ю тебе, але шкода, що там не було українки, яка би тебе стажувала.
Ну, вже потім Саша була українка інструктором, але то вже коли вже дуже почали практикувати, набирати туди українців.
Правда? Українців, так.
Так, іноземців.
Бо в той час були популярні, що то українці, і в той час багато українців їхало до Польщі, і українці йшли на таку роботу.
Так. Ну і що? І там було досить так цікаво, тому що там були стандарти, було комфортно, в тебе була перерва. Саме найфайніше, що було, ти міг собі, наприклад, канапки, які там коштували по 5 доларів, ти міг собі взяти попросту за півдолара.
За півдолара, так, то правда.
За півдолара з'їсти, і це називався став. І ти міг попити, що хотіти, міг з'їсти, що хотіти. Ну, звісно, ти зміг.
А розкажи мені, будь ласка, наприклад, таку річ, от ти прийшов перший день на зміну, наприклад, на відкриття магазину. Що тобі запам'яталося з того відкриття? Що треба було тобі в першу чергу зробити там?
Ой,
Тому що в Жабку, коли ти приходиш працювати, ти знаєш, що ти маєш зробити, і такі-то функції різні. Раз, два, три, касу вимкнути, то сьо. Хто відкривав магазин, наприклад? Як ти.
ресторан?
Ресторан, так.
Ресторан відкривав менеджер зміни, приходив менеджер, він же був на роботі, а бувало так, що ти, ну я завжди, так, я завжди приходжу раніше, я ніколи на роботу, от мені вже скільки років, я ніколи на роботу не спізнююсь.
Угу. Міг запізнитися, можливо, ні?
Відкривав менеджер, ну і потім ми приходили, що воно входило в наші обов'язки, це приготування, розмороження булочків, приготування сніданку, тобто салати, соуси, все ми перевіряли, чи немає нічого протермінованого, готували всі ті інструменти для роботи, там всі щипці такі от, різні, та фритковницю вмикали, приносили доставу, тобто з холодильників приносили канапки, бургери, салати.
Фритковницю треба було вмикати. А хочу тебе в цей перебити. А пам'ятаєш, як ми сварилися на роботі, хто буде доносити картоплю знизу з морожарні?
Ой, то було саме найгірше.
Тобто та заморожонка, шафа, ну не шафа, можливо, приміщення, де знаходились морожені продукти, картопля, морозильна камера, тут все фритки.
Морозильна камера. Але то, власне, що був дуже великий заклад, трьохповерховий KFC.
Так.
До речі, у нас на відео теж є той заклад, ми його знімали і ми його рекламували. Там зробили, до речі, ремонт. І то трьохповерховий заклад, і ресторан знаходиться, кухня на другому поверсі, а картопля фрі знаходиться в підвалі, і треба було по трьох сходах.
В підвалі, так. І треба було сходити в підвал по сходах. Там не було ні ліфту, нічого. Ящик отакий от громезний.
Так.
В тебе, типу, багато людей на роботі. Зараз черга, то все, треба картоплю доносити.
Так.
А були на зміні такі люди, які мали теж би доносити картоплю. Але якось так було, що і той біг картоплю нести, хтось не хотів нести.
Так.
А ще
Ну, взагалі, там були стандарти, просто потім люди вихитрились, стали хитрі, не робили по стандартах.
і не робили по стандартах
Завжди було так, касири собі доносять напої, а сервіс, тобто це ті, які готують бургери, вони доносять картоплю фрі, різноманітні.
свої товари. Навіть ті люди, які видавали продукти готові вже при касі, то вони теж доносили свій товар, наскільки я знаю.
Так. Але хтось був такий хитрий, так як було декілька таких хитрих поляків, які не хотіли, то називалося на польській ліста доносiciela, і ти мав ту листок достави зробити, ти мав все подоносити.
Так.
Ну, ми завжди...
Ну там не треба було, шановні глядачі, то не треба було там доносити якимись мільйонними партіями, коробками. Ну, треба було принести, можливо, пів коробочку.
Ну, зараз то тобі здається так, але на той час то було взагалі.
Так. На той час, можливо, отака коробочка, але там того трохи, трохи, трохи. І так кожен день ти доносив, тому що в магазині там немає приладі, там стільки тих в ресторані, щоб то все викласти.
Ресторан.
Потрошки, потрошки того взяв і. Або так ми робили, знаєш, як ми робили? Ми робили так, аби нам на зміну того хватало.
Ну, але це робилося, але я тебе переб'ю, це робилося, Саша, тільки тоді, коли були такі хитрі люди, бо тому що в кожній роботі є такі хитрі хитруни, які приходять, інвалідів з себе роблять, такі дуже інваліди, нічого не знають, нічого не бачать, ніколи не були, і то все.
А вже далі, але чийсь ліста. Так. І не знають, як виглядає.
Так, то таких от, знаєте, я вам скажу, такі от, таких людей на всіх роботах.
Хватає. Навіть в ресторанах, якщо чесно, хватає всюду.
Так, в ресторанах таке саме шариків таких, я перепрошую за жаргони.
Таке саме шарики такі приходять.
І тому ми так робили, як от Саша каже, та, бо я прийшов на сервіс.
Треба завжди хитрити, трошки хитрити на роботі, тому що ти не вийдеш, а хтось буде виїжджати на тобі.
Так. Та, і то всюди на всіх роботах таке. І там було, скільки було таких поляків хитрих, потім українців хитрих. Ти приходиш на першу, наприклад, приходив на першу зміну, ти доносив ту всю доставу. Ось, потім хтось приходив на другу зміну, дякував тобі, бо мав все доношене.
Так.
Ти потім приходив на другу зміну, ти нічого не маєш, тут черга, тут все, ти тут Перепрошую, в попі.
Тут черга, так. Картоплю треба донести, тому що ти маєш жарити картоплю.
Та, картоплі немає, стаканів немає, солі немає, тих опакування немає, нічого немає.
А це все сходить, тобто
А це все сходить, тому що це фастфуд, це як Макдональдс, це тут величезні такі великі оберти, та.
так. Оберти великі ресторану.
От. І це настільки роздражало, що коли ти приходив і ти собі думаєш, чому я можу це робити, і я виконую обов'язки на всі 100. Я не знаю, чомусь у мене завжди так ставалося, що в мене просто люди попадалися такі лінтяї, хитруни такі, яких треба було ставити на місце.
А ти розкажи, як ти, наприклад, як ти м'ясо потім розподіляв, знав види м'яса, наприклад.
Ой, я вам скажу, що ото м'ясо, отаке от в KFC, Зінгер і Грандер, воно настільки подібне, але вже потім до мене дійшло, що грандер, м'ясо грандер, воно є більше грандер м'ясо, а зінгер воно є менше і воно є тонесеньке.
А пам'ятаєш, як ще в ті роки було зінгер без паніровки, грильований зінгер.
Так, так.
Зараз же такої канапки немає, тут з таким м'ясом.
Там було дуже велике, ну, не було, Бог знає, яке велике меню, але різні булочки вони.
Були вегетаріанське меню, тому що багато приходило людей, які вегетаріанці.
Так. Ну там був так, там був грандер, зінгер, лонгер, філер, твістер, айтвіст, куріто мале, мале куріто, дуже велике куріто, мегапокет, така кишеня.
Гранд Куріто. І з грильованим курчаком ще був мегапокет.
І все. А, ну і ще якісь новинки такі були двох-трьох.
Ну, то, а то від сезону. Новинки залежали від сезону.
Так, від сезону.
Картопля не змінювалася, напої не змінювалися, шейки змінювалися.
Але потім, коли я працював на тому сервісі, потім я запропонував Саші прийти туди на роботу, але я вже там все подивився, і я кажу до Саші, я тебе запрошую, але головне не йди на сервіс робити бутерброди, бо ніхто не хотів лишатися на другу зміну працювати.
І то від сезону. Мити, дочищати.
Ніхто. Бо вечором треба було дочищати. Найгірше це було дочищати. Це називалося зетка.
Так. Але не думайте, що дочищати треба було суто тільки на кухні. <laughs> Дочищати треба було ще й на залі. Тому що на залі теж треба було.
Так, так, так.
Я пам'ятаю, коли я прийшов перший день на роботу, і мені інструктор Каська каже, треба помити підлогу при вході. А тут від каси до дверей були такі от дерев'яні, такі, ну, така підлога викладена спеціально. І вона каже, то треба пошурувати щіткою. Я думаю, йо-моє, я що кожного дня буду це шурувати щіткою? Я кажу, ти обалдел?
І тебе це роздражало. Так.
Що я буду робити кожного дня щіткою то мити? А то без сенсу.
Так.
Але як вийшло, це один раз на місяць, якось на якийсь час.
На якийсь час, так.
Тобто є чек-ліст, там вони працюють згідно графіку тої чек-лісти менеджери.
І саме.
Тобто ти більше тої чек-лісти не можеш переробити на роботі.
Угу.
А саме було те, що тобі було одне плюсом тим, що я вже там пропрацював, і коли ти прийшов туди працювати, і я так підказував тільки, не будь цей, я так підказував, дивись, бо там у нас багато шариків таких, багато шариків, які використовують і то все. А так як, друзі, я знаю, що Саша працьовитий, він такий, що от спритний такий.
Я швидко то вхоплював.
Та, він то швидко все. А ні, це було ти прийшов видавати замовлення.
Видавати замовлення, так.
А, так. Бо він же ж теж.
А потім вже я навчився на іншу спеціальність.
Та, він прийшов туди видавати замовлення. А видавати замовлення — це комплектація замовлення. От ти зібрав, зібрав там, головне навчитись бутерброди. Але що там на сервісі, там бувало, що я був, і так Саша питався: «Микола, це яка канапка? Микола, це яка канапка?» Я йому так кидав.
Але люди, кожна канапка, вона є підписана в цією упаковкою.
Так. Так.
Тобто, коли він, наприклад, готує канапку, він так кладе ту канапку, щоб упаковка і назва цієї канапки було видно.
Було видно. <clears throat> Але не всі так, погодься.
Не всі, так? Так.
Не всі так. А саме було розрізнити було оце Зінгер і Грандер, тому що він була одне упакування на той Зінгер, і воно та, воно більше грубість така була.
Але вже з часом, ну, знаєте, як для мене, то так. Але ширина трошки була інша.
Грандер вона більша така канапка, а Зінгер вона менша канапка. Тому ну, мені, я говорю про себе, мені, ну, ти інакше, ти тут дуже швидко все злапав, залапав і то все. І я пам'ятаю, коли ти прийшов, видавав цей, і там ще треба було по номерах, треба було по-польськи говорити.
Так. А потім, коли шефова ще придумала їм імена говорити, клієнтів по іменах.
По іменах, представляєте, мало того, що замовлення по номерах, наприклад, 5323, а шефова придумала, коли люди приходять замовлення робити, то питати імена.
Імена їхні питати і писати в замовленню ім'я.
І кричати, наприклад, пане Андрію, або там пані Тереза.
Тереза, пані Тереза, пані Касю, zapraszam по замовлення.
Ну, ну. І то так всі соромилися, пам'ятаю, тоді так було не.
Я взагалі не міг писати імена польські, я міг що говорити, але писати я не міг.
Але ти потім, коли ти пішов на касу, та? Тоді, коли ти пішов на касу, і, власне, касир мав писати імена, та, ім'я, замовлення.
Імена, так.
Ну, так як зараз у Starbucks.
Ну, такі були, отак, так, як в Старбаксі, так.
Зараз у Старбаксі так само вони питають твоє ім'я і підписують на стаканчику.
І ще пишуть на цьому, так.
Так.
Ну і розкажи про прибирання, тому що прибирання це теж.
Ну і було. А прибирання це було найжахливіше, тому що ніхто це називалося після зміни, після закінчення роботи ти мусив поприбирати. Що мене здивувало в Польщі, що всюди після роботи ти мусиш поприбирати своє місце робоче.
Так.
Немає окремих людей, які це роблять. Тобто ти пахаєш і ще після себе прибираєш. Оце мене здивувало і це мені сподобалося, що от, ти після себе прибираєш. Прибирання там було таке. Ти мусив помити оці грилі, на яких ти за Пікав оці лаваші, потім мусив профільтрувати машину, фрітковницю,
Так. Де картопля смажиться,
та, де картопля смажиться. Потім усі повитирати там такі, там, де лада, оті, де підігрівається м'ясо, канапки, ото все повитирати від паніровки.
все повитирати, все.
Потім оті всі інсерти повитягувати, ті поємники, де бокси, де салати стояли.
Бокси.
І там ми завжди насипали льод, бо воно охолоджувало салат.
Так. А в кінці зміни все викидується на смітник.
Да. От що одне розумієте, що я думаю, в нас ще такого не практикують. Ну, нас там трішки, може, хитрують.
Всі продукти йдуть на смітник, друзі.
Але от іменно де я дуже багато зустрів, от в Польщі, де я працював, по кухнях, по ресторанах, всюди, ніч, от вони дотримуються таких стандартів. Не всі, ну, 90, може, відсотків от, до такого, що цей.
Не ховають до льодовки.
Ну, і то прибирання, і це все миття, прибирання, викидування продуктів, які продукти не зійшли, кожен продукт мав свій термін, так?
Так.
То 2 години, там кукурудза, наприклад, приготовлена, там 5 годин, то, то, то. І то все було викидати. Ну і ти все потім прибираєш, прибираєш, витираєш.
Ні, були, звісно, такі продукти, які не викидалися. Булочки, вони витягувалися, вони розморожувалися 24 години.
Ну, вони 24 години були дійсні. Так.
Так. Ну і тістечка, морозиво, шейки, то ніколи не викидалося нічого, бо то вже всередині в машині воно було.
Ну і це все поприбирати. Так. Ну, бо то воно має великий термін. Так. І що? І оце все, потім оце все швидко. Але розумієш, прибирати ти можеш. Ну, коли ти працюєш на ресторан, працював до першої ночі, а в першій ночі закривається, в тебе є там, ти хочеш швидко додому.
Але клієнти хочуть їсти.
А клієнти хочуть їсти, і ти бери тут прибирай, і ще клієнти хочуть їсти.
Але є різні лайфхаки, як працювати на роботі в KFC.
Так, то кожен вмудрявся, то просто кожен.
Зараз я вам розкажу.
Так.
Розкажи, наприклад, людина приходила, наприклад, за 15 перша або пів першої і хоче канапку, грандер або зінгер.
Ну, обманювали. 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 Знаєте, як обманювали? Або була в нас така коліжанка, я не з'їжджаю з теми, полька, і вона завжди, з нею було саме найкраще працювати, бо вона, коли ресторан за 20 хвилин закривається, вона каже: тільки на винос, тільки на винос, тільки з собою.
<laughs>
На місці не можна з'їсти, тільки з собою.
І ми виключали світло в ресторані, робили темноту в ресторані.
Ми виключали світло, аби люди не приходили, бо ж ви розумієте, то ну, людина працює 8-9 годин, і вона вже нервується, хоче додому, вже втомлена.
Так, а люди приходять в такий час і хочуть.
Але були такі поляки, хитрі такі пополизи, так скажу, які за 5 до закриття, і вони ще обслуговують тих клієнтів, і ті клієнти ще сидять, уже закритий ресторан, і ті люди ще сидять.
Так, то правда.
Але кожного час є дорогий. Ну а з тим прибиранням що? Оце все, що я сказав, потім миєш підлогу, йдеш до менеджера, менеджер дивиться, чи ти все поховав, усе в тебе сховано. От соуси вони залишалися на наступний день, салат різний лишався на наступний день, не викидали його.
Угу, так.
А це все остальне, вся пожарена курка, то все йшло до смітника.
Ну, бо він мав свій термін. Та, решта то. Так. Ну, з собою не можна було брати. З собою не можна було взагалі, стільки мішками викидували того м'яса, але ти не міг додому забрати.
Ні. Все на смітник йшло, друзі. Ні, ні морозива, нічого.
Нічого не міг додому, бо це.
Їжа коштувала, щоб ти поїв в ресторані, коштувала 2 злоти.
Так.
На даний момент зараз коштує 6 злотих, це 1,5 долара.
Ну, якщо.
1,5 долара обід.
Так, якщо ти хотів, може, наприклад, бувало так, коли я там, моя родина була, і я так хотів пригостити їх чимось таким смачним, бо, ну, вони ж приїхали, вони ніколи не їли.
В Україні взагалі не було KFC.
Так, немає.
Ну, зараз є, а в той час, коли ми були, то зараз нема.
Зараз відкрили?
Не було в той час.
І цей. Так. І якщо ти з менеджером там добре, там у добрих відносинах, то ти міг собі взяти того стафа на винос, так? Ну, але у нас така була керівничка, яка, ну, менеджерка головна, яка все пильнувала. От вона в системі відслідковувала, скільки стафів відібрали, скільки то. І там були ще доставщики, і ті доставщики брали багато.
Доставщики Glovo, які вивозили замовлення з ресторану на об'єкти, на квартири, там
Так. Угу. І вона забороняла їм, тільки давала їм максимально два стафи, два обіди, потім більше ні. Бо вони теж там щось робили махінації, там такі от то все.
комбінували.
Ну, робота така була досить цікава, я вам скажу. Дуже цікава була робота.
Це дуже цікаво, якщо чесно.
І довгі такі історії, різноманітні моменти, так що багато всього є, що розповісти від того всього. А тобі що більше запам'яталося?
Що мені запам'яталося? Та мені багато що запам'яталося, як кажуть, але
Ну, теж багато, але ти ж любив там приходити, ну то.
та, любив приходити.
Ну.
Хотів ще розказати за ті канапки, які ми вечором робили, комбінували. Наприклад, м'яса немає, там того якогось. Ми кажемо, канапка веге, будь ласка, з пляцком зем'ячаним. Типу, пляцик зем'ячаний – це деруни з деруном таким картопляним.
А що таке пляцик зем'ячаний? А, дерун такий. Угу.
О, будь ласка, вегетаріанська <laughs> канапка.
Картопляник. Угу.
Або, знаєте, люди буває так, що ти є м'ясо, наприклад, так? Але ти хочеш продати того м'яса більше, так? Тому що в тебе будуть страти в ресторані, тому що страти то теж погано в ресторані.
Угу. Ну і ти премію за то отримував?
І так, якщо ти за рекомендацію, я мушу продати на касі той товар, який ми маємо в наявності.
За рекомендації.
Тобто я людям пропоную, от зараз пів перша, перша, якась там година, так, і в мене є зараз грандер, зінгер, твістер, канапка в лаваші, і я пропоную більше твістера, наприклад, там, або більше того м'яса, яке нажарене, тому що страти, як кажуть, знаєте, нікому не треба, щоб ресторан працював собі на страти.
Тому я стояв на касі, я пильнував, що є на ладі, наприклад, там, де в нього на сервісі. І знаю, ага, в мене є таке м'ясо, значить, я пропоную такі канапки.
Мгм.
Зараз трошки інакша система, зараз же каси самообслугових, і вже там дуже не скомбінуєш. Ну, скомбінуєш, звісно, бо маєш можливість вимкнути касу, ці кіоски.
Так, але колись, до речі, ще не було цих кіосків і було краще. Я вам скажу, що більшість людей всі кажуть, що раніше було взагалі на кожній роботі легше і, як то кажуть, по фінансах було краще, тому що ми, навіть якщо ми працювали найнижча крайова, це найнижча ставка заробітня в Польщі, то я вам скажу, що цього вистачало.
Так.
Ну, не так, щоб там прямо Бог знає що, але вистачало.
Ну, нам робота подобалася. На той час нам робота подобалася.
І, ну, для мене подобалось, бо так, ми молоді, такого не бачили, ну, то було цікаво і та, американська фірма.
Ми були молоді, амбітні. Американська фірма. Американська фірма, так.
І цей.
Звісно, ми вчили там історію цієї американської фірми, фільми там показували.
Так. До речі, це ще екзамен ви проходили.
Екзамени, я
Приходила регіональна менеджерка і менеджерка ресторану, і сідали в залі конференційному, і тебе провіряли, там, чи ти знаєш ту історію, хто заснував той ресторан, ту фірму. Ну, то дуже велика американська фірма, де є мережа, де є кілька таких от KFC, Pizza Hut, Burger King, Starbucks, ну і декілька ще таких от є.
мережу, так. Фірма Амрест,
Ну, так, до тієї фірми, до тієї мережі.
які входять в ту групу, в тої фірми.
Так що, друзі, ось так от, ну, бачите, багато всього такого цікавого.
Ну,
Ну, а як, от, наприклад, коли ти пішов, теж я от тобі зараз тебе спитаю, як, і розкажи людям, як ти не знав, слабо знав польську мову, як ти наважився піти на касу?
я трохи підівчив, як кажуть, мову на видачі. То воно називається ранер, моє становисько. Моя робота називалася ранер. Я підівчив трошки мову. Ну і я ходив ще на курси польської мови і пішов на касу спробувати себе. Я боявся касового апарата, боявся, боже ж, не там натисну, не ті гроші. Знаєте, як то каса, лічити касетку, ну, це інакше.
Ну, та з касою завжди.
Я ніколи не працював на касі, друзі. І для мене тоді було це дуже дивно. Каса — це все, гроші, як я буду з людьми спілкуватися, а люди бувають різні. Якщо людина мене не зрозуміє на касі, так, що я йому скажу?
А ще не забувайте, я переб'ю тебе, ще приходять скандалісти, які люблять скандалити.
Деякі приходили і відчували мій акцент східний, тобто, що я не поляк.
Так, так,
Казали, ви з України, питалися так і сяк.
так,
В той час вони були так ще лояльно з цими українцями.
так, так.
Ну зараз ні, зараз вони дуже все розуміють, хто українець.
Зараз помінялося багато. Так.
Вони кажуть русський, Образно, якщо буде чути руську, бо руську не розрізняють.
Так. Ну, вони не розрізняють.
Але якщо ти будеш на українській говорити, то вони, можливо, ще розрізняють тебе, скажуть, що ти українець. Ну.
Угу.
Ну, звісно, перші дні було тяжко, як кажуть, привикнути, звикнути.
Ну що, друзі? Ну, важко було звикнути до того всього, освоїтися і побачити, чи тобі це буде підходити, чи не буде підходити, чи ти собі даш раду, чи ні.
Звісно.
Тим паче, в кожного з нас був випробувальний термін.
Так, 3 місяці був випробувальний термін.
Угу.
Потім тобі умова зліцення, потім умова праці.
І ти вже працюєш на постійно.
Так.
Ну і там файно було, що там можна було.
Добре, друзі, ми будемо закінчувати.
Так, бо то дуже довго, ну.
Так, бо довго розказувати. Я в наступному відео розкажу про своє враження, про роботу, бо Микола з мене витаскує цю інформацію теж.
<laughs> Так.
Я з нього, він з мене. І я розкажу своє враження і що я робив на своєму становиску як ранер, як касир, що входило в мої обов'язки, тому що обов'язки там, де він робив канапки, то одне, бо я там не був на цьому. Так що до зустрічі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок, і не забувайте поширювати наші відео. Можливо, комусь вони пригодяться в подальшому і комусь дадуть натхнення теж почати так, як ми. Всім гарного дня.
Пока-пока. До зустрічі.
Па!